Із Тернополя на схід поїхала двадцятивосьмитонна вантажівка. Нею активісти волонтерської групи «Схід і Захід разом» на передову у зону АТО доправлять необхідні для українських бійців речі. На місці вантаж розподілять і прохіднішим транспортом розвезуть безпосередньо на передові бойові позиції.
Наша група вже налічує більше сорока активних е, таких бійців, я міг би так сказати. І по, по всій Україні, от до Києва, наша група от тісно вже працює і з киянами, і з рівничанами. І ми от, е, на цьому нашому дорозі ми догружаємося. Так само там буде і тактика, і форма, і повністю всі необхідні речі, то, що зараз треба на передовій. Бо ви бачите, що останніми часами пожвавились бойові дії, дуже так там все може змінитися, тому ми прийняли рішення, що в Тернополі на складах це воно не має бути, воно має бути все там. Щоб на протязі години-півтора ми могли зі свого складу доставити бійцям.
Везуть питну воду, їжу, зокрема м'ясні домашні консерви, також військову форму, взуття, тактичне спорядження. Бійці просять також прапори України, кажуть волонтери. Також постійно є потреба у медикаментах.
Медичні різні перев'язувальні засоби, для кровоспинні засоби, антибіотики дуже потрібні. До речі, зараз ми закликаємо і різні організації, ті, що аптеки мають, будь ласка, долучайтеся, тому що це постійно потрібно.
Частину фури завантажили у Тернополі. Шляхом на передову до завантаження також передбачені у Вишнівці, в Кременці. п'ять тонн вантажу чекає в Рівному та ще чотири тони в Києві.
Війна, вона набирає все нових-нових обертів, тому нам всім потрібно нарощувати зусилля. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» робиться зі свого боку. Я дуже дякую всім колегам-журналістам. Це наш ювілейний десятий рейд. Напередодні Дня Незалежності ми хотіли хлопців порадувати. Їздимо по самим гарячим бойовим передовим точкам, оскільки всі є колишні військові, ті, хто виїжджає на передок в екіпажах.
Вантаж та волонтерів перед вирушенням на схід спільно благословили духівники від Української греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату.